Вас вітає дружина юних рятувальників пожежників Ріжинського ліцею Brave Hearts.
Ой, серце болить за сестер і братів, хто душею горить, та ще не зустрів. Ой, серце болить і рветься з грудей за наших людей.
Пожежна тривога, пожежна тривога, потрібна допомога, нам потрібна допомога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо вогнегасник, беремо вогнегасник, з ним все в нас вийде класно, з ним все в нас вийде класно. Вогонь у нас серйозний, та я непереможний. Вогонь у нас серйозний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, а може піна, а може піна. Як нього не крути, пломбу висмикни, як нього не крути, пломбу висмикни. На важіль натискай, на важіль натискай, та полум'я вбивай, та полум'я вбивай.
Люди, будьте пильні, з вогнем не жартують.
Бережіть своє здоров'я і життя цінуйте!
Що вогонь не тільки друг, завжди пам'ятайте.
Ситуацій небезпечних строго уникайте.
Щоб не трапилось біди, про безпеку дбайте.
Знайте правила самі і дітей навчайте. Вогнеборці супер клас, переможемо все враз!